Добрий ранок, шановні друзі! З вами адвокат ЮрійРадзієвський, наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Сьогодні я хочу поговорити з вами про угоди про визнання винуватості у кримінальному провадженні. За угодою про визнання винуватості особа беззаперечно визнає свою вину, зобов'язується повністю або частково відшкодувати збитки та надати викривальні свідчення проти інших співучасників. За угодою про визнання винуватості особа отримує більш м'яке покарання, ніж мала б отримати в разі винесення обвинувального вироку. Нерідко за такими угодами виносяться вироки про застосування покарання з випробуванням, так звані умовні терміни. Але угода про визнання винуватості не є панацеєю. Так, за допомогою такої угоди особа уникає реального позбавлення волі і отримує умовний термін. При цьому вона визнає свою вину і отримує вирок про застосування покарання з випробуванням. В разі вчинення нового злочину протягом випробувального терміну разом із вироком за вчинення нового злочину до особи буде застосовуватися покарання, призначене з випробуванням за попереднім вироком. Мені відомий випадок, коли особа уклала угоду про визнання винуватості і отримала умовний термін. Протягом випробувального терміну спричинила Д Т П із нанесенням шкоди життя і здоров'ю третім особам. За спричинення такого Д Т П отримала покарання у вигляді штрафу і відправилась відбувати реальний термін покарання за первісним вироком. З вами був адвокат Радзієвський. Я бажаю вам гарного дня і продуктивного робочого тижня. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.